Військовослужбовцям важливо бути почутими. До Альма-Матер повернувся Костянтин Ложкін. Ще будучи студентом медколеджу, у перші дні повномасштабного вторгнення Костянтин став на захист України. Долучився до лав територіальної оборони. Разом з ним пішли і двоє старших братів. Пізніше захищав країну на кордоні Чернігівщини і на Бахмутському напрямку, де й отримав поранення. У вересні цього року був нагороджений нагрудним знаком за службу і звитягу. У медичному коледжі пишаються випускниками, що ціною власного здоров'я і навіть життя бережуть територіальну цілісність України. Вчать студентів поважати військовослужбовців і розуміти ціну мирного життя.
Сьогоднішній захід ми приурочуємо святу Покрови, або точніше захисників та захисниць України. Євгенія Михайлівна, наш керівник гуртків у нашому закладі, організувала даний захід і запросили ми Костю Ложкіна, нашого випускника, тому що наш заклад пишається тим, що ми маємо таких випускників, таких захисників України. І саме даний захід повинен стимулювати наступні покоління, точніше наших першокурсників, як сьогодні ми запросили групу сестринської справи першого курсу, для того, щоб вони ознайомилися із подіями, які особисто сам пережив Костя в перші дні війни, і також коли він був на східному напрямку, ці всі події, і відчули те, що кожен із нас – це захисник, і навіть якщо ми зараз перебуваємо в тилу, ми все одно повинні віддавати частинку себе для того, щоб захистити нашу державу.
Повертатися у відносно мирні міста тяжко багатьом військовослужбовцям, каже Костянтин. На думку юнака, запрошувати бійців на такі зустрічі потрібно і важливо, аби кожен розумів, який тягар разом із собою привозять бійці додому.
Так, потрібно, тому що вони мають розуміти, якою ціною дається їхнє життя тут, які, якою ціною дається їхній ранок, вечір з батьками, з сестрами, з братами, з бабушкою, дідушкою. І іноді потрібно трошки десь промовчати, десь, якщо побачиш, що воєнний, ну, на вулиці може кричати, ну це ж таке, ну не, не потрібно осуждати, тому що там ти працюєш, а тут ти приїхав, дивишся, що тут люди гуляють, а ти там працював, і ти просто морально можеш, ну, не витримати. І тебе може тут не зрозуміти. А молодь потрібно, тому що, що вони виростали бійцями, виростали мужніми і були готові боротися.
Костянтин ділився зі студентами власними історіями про час перебування на фронті, розповідав про отримане поранення і те, як йому стала в нагоді медицина. Показував першокурсникам склад військової аптечки. Говорить, про своє рішення взяти зброю до рук не жалкує.
Не захотів просто сидіти тут, а я просто е, <clears throat> виріс у суспільстві чоловіків, які постійно щось робили, щось якось займалися, навіть тим самим спортом, і привик, що потрібно щось робити, а не просто сидіти вдома, казати, ну, за мене повоюють. Це мій, якби, шлях в житті. І навіть те, що втрата ока, ну, не втратив би там, втратив би тут а щось, хто, ну, як кажуть, кожному свій час.
Присутні іноді сміялися, часом набігали сльози. Переконані, Костянтин Ложкін – приклад для наслідування і стимул ще більше допомагати Збройним силам України.
На мою думку, зараз кожна людина повинна якимось чином залучати нашу молодь до відвідування таких закладів, до якихось волонтерських процесів, такі як плетіння сіток, кікімор. Тобто ми повинні робити різні окопні свічки, тому що ми живемо у війні і потрібно якийсь робити поклик для того, щоб інші залучалися, тому що нашим воїнам також тяжко там і їм ніхто не допоможе, крім нас. Мене зацікавила історія самого поранення воїна, тому що ну, мати таку не, ну, силу, яку він мав при пораненні, ще й жартувати на цю тему, це дуже має сенс якийсь, похвалу.
Сенс є запрошувати військовослужбовців, наприклад, у навчальні заклади, тому що більшість молоді не розуміє, що в світі твориться війна, потрібно любою ціною допомагати нашим Збройним силам, силам України. Про їх взагалі не потрібно забувати, що вони є, що вони існують, те, що вони воюють за нас, захищають нас так само та, ну, кладуть життя своє за нас і наше майбутнє.
Костянтин же говорить, приємно, коли про військовослужбовців піклуються, намагаються допомогти. Це дає наснагу триматися у найскладнішому бою.
Це наша підтримка, наше все, навіть ті самі мас-халати, мас, мас-сеті, вони дуже допомагають у закритті техніки, закритті, ну, тих самих бліндажів. Це дуже допомагає і це приємно, коли ти не сам цим займаєшся, а тобі привозять з дому, і ти дивишся і понімаєш, ну, розумієш, що за тебе позаботились, за тебе думали, і що ти сюди прийшов не просто так. І, ну, якщо складається так, то положив життя або втратив щось не просто так, щоб про тебе думали, про тебе згадали.
Під час війни вибір професії має велике значення, кажуть у медичному коледжі. Все частіше молодь пов'язує своє життя з медициною і прагне бути корисними державі.
Приходиш до дітей і запитуєш, хто ціленаправленно йшов сюди навчатися в наш заклад. І дуже багато руки піднімають і кажуть, ми хочемо вивчити детальніше медицину, тому що це на даному етапі життя Дуже-дуже важливо. Не тільки стосується, що там прифронтових зон, да, а взагалі в цілому медицина повинна відігравати в нашому житті дуже велику роль, що ми і намагаємося донести нашим студентам, щоб у них була ця професія, сильніше і сильніше складалися знання, і вони були потрібні нашій державі.
Сьогодення кидає нові виклики. На одному щаблі з медичними працівниками стоять військові медики. Тому медичний коледж продовжує надавати якісні знання. Студенти вчаться і бути милосердними, любити Україну, шанувати внесок військовослужбовців у збереження цілісності держави. А подібні зустрічі виховують у молоді повагу і дають можливість захисникам розповісти власну історію.